Доброго ранку усім! Вітаю вас на моїй кухоньці знову. Сьогодні зранку я буду робити такий поживний сніданок. Я його роблю часто, бо він нам дуже подобається, він є дуже смачний і зі всіма вітамінами, з білком, і вітаміни від всіх овочів, які я там додаю, вітамін Б особливо. Хочу вам показати, як він робиться. Він робиться дуже швиденько і дуже смачнющий. Я додаю моркву і цибульку на пательню і накриваю кришечкою, нехай воно трошки підтушкується, а потім пройшло 3 хвилинки. Дивіться, як гарно вже підтушкувалася морквочка з цибулькою. Тепер додаємо сюди перчик і все порізане соломкою у нас. Все ріжемо соломкою. Даємо перчик і також і картопельку вже дам. То одна маленька в мене картопелька, теж порізана соломкою. Все додаємо сюди, мішаємо. І дамо чуть-чуть зм'якнути. Знову на 2-3 хвилинки. Пройшло вже 3 хвилинки, все гарненько підтушилося. І тепер додаємо нашатковану капусту. Звичайну, зелену нашатковану капусту. Вона зараз підтушиться і осяде. Ніби виглядає її багато, але вона моментально підтушується і її стане менше. Суміш перцю в мене є і паприка тут. Посипаємо, додаємо розову сіль, додаємо італійські трави. То вже, знаєте, хто що любить, які приправи. І тут в мене розмарин. Я це все люблю, то я все додаю. І тепер нехай воно ще трошки підтушкується і буду показувати, що далі. Тепер, поки наша суміш тушкується, підготовимо яєчка. Я беру 2 яйця, трошечки 2 столових ложки води. Буквально трошечки. Тепер солю, додаю суміш перців і збиваю. Цією сумішю буду заливати всі наші овочі, ті, що стушкувалися. Я додам ще одне яйце. Забагато не буде, а замало може бути. Треба так, щоб овочі більш-менш, знаєте, захопило всі овочі, щоб їх стягнуло. 3 яєчка. Все, наша заливка готова.
Вони вже гарно підтушилися. Бачите, капусточка зменшилася, її майже нема. Все виглядає добре. Беремо цю нашу суміш і просто отак зверху заливаємо нею. Ось так. О, дуже добре, що 3 яйця. Якраз 3 яйця добре. О, отак воно заливається. Накриваємо кришечкою і хай воно ще трошечки підійде. І воно зараз стягне всі овочі і буде одне ціле. Так, мої овочі дуже гарненько піджарилися, і я тепер їх просто перекину на трошечки більшу сковорідку, бо та сковорідка, вона мені не дасть, щоб я її перевернула, бо вона дуже маленька і вверху розширюється, так що вона мені не дасть. Пробуємо на другу. Але ліпше в більшу сковорідку, я так зрозуміла, бо якщо в маленькі, то воно може не перевернутися. То, знаєте, то залежить, як яйце стягнуло всі овочі. Зараз воно ще з другого боку піджариться так, о, і буде готове. Викинула зі сковорідки. От дивіться, яке воно гарненьке, і все тримається кубки, і все гарно піджарилося. І тепер можна врізати собі кусочок. Я вже пробую. Ви знаєте, воно є дуже смачне. Воно є дуже і дуже смачне, надзвичайно смачне. І ми маємо тут і яйко, і зі всіма овочами разом. Воно є з усіма вітамінами, які потрібні на сніданок для людини. Так що дуже добре вийшло і скоро робиться. Так що я рекомендую таку штучку робити на сніданок, особливо для тих, хто хоче скинути вагу. Це дуже добре і корисне. Як кому сподобався мій сніданок, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал на нове відео і до наступних якихось цікавих і смачних відео. Па-па!